Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні в нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Ну що, сьогодні понеділок, а це означає, що в нас виходить нове відео з аналітикою криптомаркету. А, ну і по стандарту я хочу почати з новин, з того, що в нас відбувалося минулого тижня в плані макроекономіки. А, там є трішки про що поговорити, оскільки виходили досить важливі для нас показники, а саме В В П США, тобто нагадаю, що це найголовніший індекс, який вказує на стан економіки США. І він вийшов, скажімо таки, як був прогнозований, залишився на стабільному рівні, плюс три відсотки, що, в принципі, теж є досить позитивним для нас знаком, який вказує на те, що при досить слабкому ринку праці економіка США залишається досить стабільною. Ну і також був опублікований щотижневий звіт Initial Jobless Claims. Це він вказує на кількість заявок на допомогу по безробіттю, який був трішки менший, ніж прогнозований. І це теж, скажімо, такий досить позитивний для нас показник, точніше результат, оскільки він вказує на те, що кількість заявок на допомогу по безробіттю не збільшується, вона зменшується, є меншою, ніж прогнозували, що теж нам дає певні ознаки того, що ринок праці залишається стабільним. Нагадаю, що після минулого зниження відсоткової ставки еф ер ес трішки поміняла риторику, і тепер вони більш зосереджені на тому, щоб довести, скажімо так, свою роботу до фіналу і при цьому зберегти ринок праці, не нашкодивши йому, і тому вони, по суті, знижують зараз досить агресивну відсоткову ставку. І, до речі, на фоні якраз виходу цих показників, які нам знову ж таки вказали на те, що економіка залишається стабільною, ринок праці теж залишається стабільним, оскільки немає росту кількості заявок на безробіття, то вони вже, скажімо так, очікування від маркету на рахунок наступного засідання еф ер ес і зниження відсоткової ставки на нуль цілих п'ять десятих відсотка зменшились. Тобто вже менше людей очікує зниження на нуль цілих п'ять десятих відсотка на наступному засіданні еф ер ес, оскільки ці показники останні макроекономічні були досить е, позитивними. Але знову ж таки ми розуміємо, що до наступного засідання, воно відбудеться в листопаді, залишається ще досить багато часу, більше місяця, там, якщо не помиляюсь, місяць і тиждень, то ще дуже багато чого може помінятись, бо оскільки в нас ще цілий місяць будуть виходити макродані, які будуть стосуватися інфляції, будуть стосуватися ринку праці і взагалі стану економіки. До речі, цей тиждень теж не виняток, він буде, я б сказав, максимально цікавий, оскільки цього тижня зосереджений вихід дуже великої кількості макроекономічних даних по ринку праці, за рахунок яких ми зможемо трішки краще розуміти, яка от дійсно ситуація зараз в США, наскільки ринок праці залишається стабільним і як в подальшому еф ер ес може коригувати свою ставку. Особливу увагу я би приділив саме п'ятниці, оскільки в п'ятницю буде опублікований індекс рівня безробіття, що є, по суті, найголовнішим показником якраз стану ринку праці, і також не менш важливим буде non-farm, це кількість нових робочих місць на сільськогосподарському секторі, які були добавлені за останній місяць. Там теж ми очікуємо побачити хороші для нас показники. І, скажімо так, ці дані для нас можуть стати якраз ключовими, і за рахунок них можна буде розуміти подальший вектор, як взагалі буде рухатись еф ер ес. Якщо ми побачимо, що ринок праці залишається досить слабким, то, звісно ж, буде йти мова про більш агресивне зниження відсоткової ставки. Якщо на основі цих макро, які вийдуть цього тижня, ми цього не побачимо, тоді вже буде більш логічніше говорити про зниження відсоткової ставки на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. І варто відмітити те, що от останні, е, останнє оце зниження відсоткової ставки ринок насправді досить е, позитивно прийняв, скажімо так, і аналітики, е, от, і інвестори, скажімо так, позитивно сприймають, в них позитивний фон до інвестування, вони розуміють, що еф ер ес війшла в ситуацію цю, яка виникла, і робить все, щоб запобігти рецесії, при цьому у нас відбувається економічне стимулювання. Тому зниження відсоткової ставки на нуль цілих п'ять десятих зараз може навіть і зіграти досить велику і ключову роль для подальшого росту, і на фоні цього BTC теж може показувати ріст, оскільки це буде означати ще більше ліквідності на ринку. Ну і теж варто відмітити, що зараз стимулювання економіки відбувається не тільки в, скажімо так, в США, а в, і в інших центральних банках Європи, центральних банках Канади, навіть Центральний банк Ц Н Б, якщо не помиляюсь, Китаю, вводить пакет стимулювання економіки на сто сорок мільярдів доларів, і теж частина цього може, скажімо так, повпливати на загальну всю економічну ситуацію в світі, і теж частина цієї ліквідності може попасти і в ризикові активи. Тому зі цієї сторони виглядає все максимально цікаво. В будь-якому випадку цього тижня будемо очікувати на викид макроданих США по ринку праці, щоб більш краще розуміти настрої ринку і більш краще розуміти подальший вектор руху від еф ер ес. Насправді не дуже хочу сильно затягувати, але стараюсь від себе поділитись максимально детально думками зі сторони макро. Розумію, що ця тема не досить сильно піднімається в наших медіа і хочеться її більше освітлювати. Плюс під минулим відео я не побачив досить багато цікавих і приємних коментарів, фідбеку від вас на рахунок важливості цієї, скажімо, такої невеличкої рубрики в нашому відео. Тому, в принципі, розказав все, що хотів, і думаю, можемо з вами переходити вже до графіків і розбирати технічно, що там взагалі відбувається. Так, тому перейдемо ми до графіків. Зразу зменшу вебку, щоб Досить, скажімо так, мого лиця не було багато в кадрі. Почнемо, напевно, з місячного таймфрейму, оскільки тут до закриття місяця в нас залишається небагато часу до закриття місячної свічки, і бачимо, що в нас відбувається потенційне закриття свіпом, що, скажімо так, теж не може не тішити, і оскільки воно буде знову ж таки повторно відбуватись, ми вже бачимо неодноразово, то наступним таргетом для нас може виступати наступний інструмент вище, це цей свінг максимум на сімдесят дві тисячі, оскільки інструментів вище, в вигляді там якихось неефективностей, еф ве ге і так далі в нас немає, на які ціна могла реагувати. Ну і знову ж таки нагадаю, що ціна е, знаходилася і ребалансувала місячний е, еф ве ге і так само трьохмісячний. Тому, по суті, в нас навіть з трьохмісячного таймфрейму тут картина прям дуже солодка. Ціна досить гарно реагує на трьохмісячний еф ве ге. До речі, у нас якраз так само і закривається трьохмісячна свічка сьогодні. Контекст з хей ті еф, скажімо так, досить приємний і лонговий. Нагадаю, вже неодноразово говорив про те, що даний боковик розглядаю як акумуляцію, ні в якому випадку не дистрибуцію, і вихід з нього хочу бачити тільки вверх. Досить довге в нас відбувалося накопичення протягом там семи місяців, яке в нас зайняло частину весни, літо, ну і так само вже частину осені. Тому чим довше, скажімо так, в нас, чим довше в нас накопичення, то тим краще в нас потім може бути експансія, вихід з цього накопичення. Думаю, це зі мною багато хто погодиться. Якщо ми почнемо говорити про тижневий таймфрейм, то в нас тут складається досить приємний контекст. Бачимо, що в нас відбулося закриття тижневої свічки вище цього свінг-максимума. Як бачимо, що ціна не сильно реагувала на об'єм продавця, який в нас був накопичений над цим свінгом. Це є досить, скажімо, таким приємним для нас фактором. Плюс ми бачимо, що в нас утворився контекст тижня в вигляді цього лонгового тижневого еф ве ге, з яким ми тепер будемо, по суті, працювати. Скажімо так, що це зараз основний наш інструмент для роботи з лонговими угодами, більш середньостроково, і від нього ми будемо чекати продовження висхідного руху і будемо чекати на нього реакцію ціни. Якщо в нас не відбудеться реакції з цього daily, скажімо так, лонгового еф ве ге, і ціна його проб'є, скажімо так, і продовжить рух вниз, не покаже в ньому ніякої реакції, то тоді спокійно ми можемо говорити про ще один повторний захід під цей swing low, оскільки це, по суті, буде найближчим інструментом після цього тижневого еф ве ге. Знову ж таки, технічно не хочеться цього бачити, хочеться побачити ріст вже від першого інструмента, і після того, як ціна протестує цей тижневий еф ве ге, хочеться бачити ріст, але знову ж таки нагадаю, що в нас ситуація зараз з макро трошки напружена, і цього тижня виходять досить важливі макро. Якщо вони будуть, скажімо, негативні для нас, то спокійно у нас можуть відбуватися і рухи на новинах, і ми там можемо не технічно рухатись, не як би хотілося по тому самому price action. Але якщо говорити по price action, то після тесту цього тижневого F V G хочеться побачити вихід вище і знімати ці ключові свінги, які в нас вже знаходяться досить довгий період часу, і, можливо, бачити нове A T H. Е, Прийдемо на daily. На daily для ціни, е, після того, як ми знову ж таки знімали тижневий свінг, у нас відбувається корекція, це, якби, скажімо так, досить очікувано і логічно. І найближчими таргетами, на які ціна може реагувати, з'являються ці swing low ї. Тому після зняття цих swing low, тут у нас є ще паралельно F V G з денного таймфрейму лонгові, і, скажімо так, е, певна, скажімо така, зона маніпуляції, бо у нас, нагадаю, що в нас тут був, е, ціна рухалась в висхідному order flow, як бачимо, і у нас утворювалася така от лонгова зона. Потім у нас ще тут був мінімальний тест F V G цього лонгового, і ми виходили вище. Тому зараз би хотілося побачити, от, по суті, отаку картину, або це реакція вже на зняття цих swing low, або вже через тест цієї глобальнішої зони і то, якби, цього order flow, який у нас був присутній лонговий. В будь-якому випадку, після цього руху очікування поки залишаються лонговими і виділяємо лонгові інструменти, з якими можна в подальшому працювати. З чотирьохгодинного, скажімо так, таймфрейму бачимо, що ціна працювала з локальними лонговими F V G, але оскільки беремо H T F контекст, то ціну хочеться бачити нижче і там від найближчих інструментів шортових відкривати, скажімо так, шорт-угоди. Ну, якщо в нас тут сформують, не знаю, так само якийсь шортовий F V G на daily, теж з ним можна буде працювати. Але, скажімо так, з найближчого, поки в нас цей шортовий F V G не сформований, то цей шортовий F V G буде головним, по суті, зараз інструментом для відкриття шортових угод з ціллю знімати ці всі свінги нижче. Але швидше за все тут ще можуть сформувати шорт F V G, і тоді вже прийдеться працювати з ним, оскільки це буде найближчий інструмент і в ньому вже шукати контекст при наявній реакції на менших таймфреймах. Думаю, план по B T C зрозумілий, постараюсь не дуже довго затягувати, щоб це відео знову не виходило на півгодини і ви не дивились його як фільм. Переходимо до маржинальних рівнів. По маржинальних рівнях ми бачимо, що як і зверху, так і знизу у нас досить багато маржиналок, немає якогось явного дисбалансу по одну сторону. Бачимо, як і вище в нас є досить немалі предиктиви, на які ціна е, може таргетуватись, скажімо так, і всі вони зосереджені плюс-мінус найближчі над е, цим свінгом, який в нас був поставлений, досить великий, ми бачимо ліміт в районі е, сімдесят вісімсот.
що, скажімо так, теж один з таргетів, які ми з вами виділяли. Ну і так само бачимо, що в нас є і предиктиви нижче, які в нас знаходяться там от найближче там до шістдесят вісімсот. А так і в нас, в принципі, очікування зараз з, скажімо так, з графічного аналізу залишаються низхідними, то хотілося б спочатку побачити роботу з маржинальними рівнями нижче і потім вже виходити і таргетуватися в маржинальні рівні вище. Поки з актуалки не дуже бачу логічним похід збирати маржинальні рівні вище і потім вже йти нижче. Спочатку от зараз хочеться побачити роботу з маржинальними рівнями, які у нас знаходяться от на шістдесят два шістдесят тисяч, і вже потім вихід на шістдесят сім. Ну і також не забувайте про глобальніший таргет в вигляді сімдесят вісімсот. Тут, в принципі, очікування, скажімо так, збігаються з тими, які в нас є зі сторони того самого графічного аналізу. Це як мінімум робота з цими свінгами і вихід потім вище. По суті, головний план по B T C, який зараз є. На рахунок теплової карти, я думаю, сьогодні її дивитись немає смислу, оскільки там нічого сильно не змінилось з минулого нашого разу, і можемо переходити зразу до ефіріума. По ефіріуму ми почнемо з тижневого таймфрейму. Нагадаю, що в нас ціна не працювала з low глобальнішим, як було по B T C, в нас є тут певне S M T відносно ефіру і B T C, де в нас ефір виходить вище без зняття ключового нашого low. Але бачимо, що в нас так само, як по B T C, формується лонговий контекст, в нас є сформований тижневий лонговий F V G, з яким теж ми будемо працювати. І після його, скажімо так, тесту хочеться побачити ріст до найближчого нашого таргету у вигляді свінг максимума вище. Тому приблизно отаку от картину хочеться побачити. Це реакцію на цей е, тижневий F V G. Якщо її не буде і ціна його прошиє і піде нижче, то найближчим таргетом вже буде виступати цей свінг, але я думаю, що як ми сюди сходимо вже за цим свінгом, то і свінги нижче в нас теж можуть бути зняті. Поки такий варіант не допускаю, відходимо від того, що формує зараз ціна, і зараз хочеться бачити вихід вище. Знову ж таки, так само велика буде увага прикута до макропоказників. Е, також нагадаю вам, що цю ситуацію більш глобальніше можна розглядати як такий певний боковий рух, і в ідеалі хочеться бачити закріплення над цим таргетом, який ми з вами виділяли. Хочеться бачити повноцінне закріплення і, скажімо так, вертатись в цей боковий діапазон і виходити вище на нове A T H. Поки очікування залишаються такі. Перейдемо ми з вами на дейлі.
З daily в нас є зараз шортовий контекст. Як бачимо, ціна формувала sweep на денному таймфреймі, і після цього свіпа в нас тут не сформовано жодних неефективних зон, на які б ціна могла реагувати в вигляді там F V G, тому наступними таргетами для ціни будуть виступати ці swing low нижче. І після їхнього зняття хочеться бачити продовження росту, де ключовими таргетами будуть ці всі свінги вище, оскільки, знову ж таки, у нас з тижневого таймфрейму зараз формується лонговий контекст. Тому, в принципі, очікування досить схожі на ефір. Зараз локальна корекція і вихід вище. До, до речі, варто відмітити, що на цьому проливі ефір виглядає краще, і це все через те, що домінація в нас падає, але про це ми говоримо, поговоримо трішки пізніше. З по ефіру, якщо відкрити чотиригодинний таймфрейм, будемо, скажімо так, дотримуватися глобальнішого контексту, це чекати зниження і зняття цих всіх swing low, і бачимо, що в нас тут відбувалося закриття свіпом, і якраз метою е, цього свіпу буде доставка ціни в F V G, який в нас знаходиться вище. Тому е, я би в цьому чотирьохгодинному шортовому F V G пошукав модель сім п'ятнадцять і очікував продовження падіння <clears throat> як мінімум до двох тисяч п'ятсот за ефір. Тому, по суті, такий в нас, скажімо, такий шортовий контекст зараз очікується по ринку. Я думаю, що в нас якраз це падіння може відбуватися до п'ятниці, поки не будуть опубліковані досить важливі новини по ринку праці. В ідеалі хотілося б от бачити таку картину. І давайте глянемо ще з вами домінацію. Бачимо, що домінація в нас продовжує падіння. Нагадаю, більш глобальніше в нас була така протестована вже досить серйозна зона продавця. Ціна знаходиться в глобальнішому преміумі. У нас так само ціна реагувала на цю, на цей mitigation рівень. Бачимо, що лонговий F V G в нас ще поки не сформований, але є, до речі, досить важливий, великий шанс, що він буде сформований, але я б на це не розраховував. Як мінімум, хочеться побачити зняття найближчих свінгів, і бачимо, що на фоні якраз того, що домінація показує незначну корекцію, ефір в нас досить гарно тримається, коли B T C проливається. А також нагадаю, що більш глобальніше наші очікування по домінації залишаються низхідними, це зняття цих ключових рівнів і ріст великої кількості альтпар, включаючи так само той же самий ефір. Ну, скажімо так, сидимо, чекаємо останні півроку альтсезону і, в принципі, можемо ще почекати. Нагадаю, для більшості зараз все одно залишаються досить хороші ціни для того, щоб закупляти більшість альткоїнів на середньострок.
Для короткострокових інвестицій, ну, знову ж таки, так як ми чекаємо падіння по B T C ефіру, можна почекати ще невеличкі відкати, але більш глобальніше ціни сприятливі для того, щоб накопичувати спотові портфелі. Тому, думаю, вам зрозуміла ідея, в принципі, і очікування по B T C. Це чекаємо як мінімум зниження в тижневий лонговий F V G. Там хочемо побачити реакцію і вихід до свінг-максимумів вище. Ну і так само не забуваємо про те, що в п'ятницю будуть опубліковані досить важливі макроекономічні показники, які теж можуть по-своєму впливати на криптомаркет. Тому залишайте коментарі а, і пишіть, як вам аналітика. Також залишайте лайк, якщо вам це відео було корисним. Ну і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відео і підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступний понеділок.